Кому землю? На сесії Коломийської міської ради вирішуватиметься доля ділянки поблизу Коломийської гімназії. Депутатам доведеться приймати рішення, чи віддати її у користування новим власникам. Хто і що планує там будувати, з'ясовували наші журналісти у заступника Коломийського міського голови Володимира Тарновецького. Саме він неодноразово цікавився долею колишнього гімназійного саду і привертав увагу громадськості до його майбутнього.
Ділянка по вулиці Коцюбинського колись належала Коломийській гімназії, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році її передали в постійне користування Інституту управління природними ресурсами з метою розвитку матеріально-технічної бази, розповів заступник Коломийського міського голови Володимир Тарновецький.
Попередній власник Інститут природних ресурсів, які впродовж кількох років працювали там, в цьому закладі і були його власниками, вони предоставили два з половиною роки тому назад так званий інвестиційний проєкт розвитку навчально-матеріальної бази, де було заплановане будівництво навчального корпусу, спортивного комплексу та чотирьох котеджів двоповерхових індивідуальних для викладачів. Ну, так сталося, як в нас не раз буває в нашій державі, що почали не з навчально-матеріальної бази, а почали з котеджів. І на сьогоднішній день, ще минулого року, на початку минулого року, було збудовані фундаменти під котеджі.
Це питання неодноразово обговорювалося у Коломийській міській раді. Зокрема, говорили про те, що ділянка використовується не за призначенням, каже Володимир Тарновецький. Проте змінилися власники, інститут тепер входить до структури університету економіки та права «Крок», змінилися і корпоративні права.
Тепер нові власники звернулися знов до міської ради щодо їм надання земельної ділянки для розвитку навчально-матеріальної бази. Ну і виникає резонне запитання і в мене, я думаю, і багатьох активних членів Коломийської громади, чи як буде тепер новий власник поступати з даною земельною ділянкою, чи так як попередній, що почнуть з котеджів будувати. А ця ділянка є дуже приваблива, напевно, найкращої землі в місті Коломиї немає, тому що це одна ціла дев'ять десятих гектара, від центру сто метрів, затишно, нема автомобільних трас, кращого місця в Коломиї немає. Ну і вартість, відповідно, цих ділянок дуже є висока.
Володимир Тарновецький каже, що загалом не проти інвестицій чи будівництва чогось корисного для студентів, але вважає, що землю варто виділяти поетапно. Спочатку, наприклад, під навчальний комплекс, а вже після завершення його будівництва під спортивний зал і так далі. Тоді громада буде певна, що там не виросте черговий житловий будинок, зазначає заступник. Що ж, ймовірно, там збудують, ми поцікавилися в ректора навчального закладу.
Університет зацікавлений в першу чергу, щоб на даній земельній ділянці було, був побудований сучасний навчальний корпус і побудований оздоровчий, фізкультурно-оздоровчий комплекс. Е, В перспективі навіть спочатку плануємо будувати спортивно-оздоровчий комплекс, вже пізніше навчальний комплекс. До речі, спортивно-оздоровчий комплекс ми плануємо використовувати не лише для інституту, але й для навчальних закладів, які не мають своїх спортивних залів, комплексів. Це і гімназія не має свого залу, не має дев'ята школа. Також і жителі міста Коломиї можуть використовувати в майбутньому цей комплекс. Планується збудувати сучасне студентське містечко з усією інфраструктурою. Звичайно, там передбачені кімнати для викладачів, це є нормальна світова практика. Якщо викладач з іменем, він повинен мати відповідне житло для проживання і для умов праці.
Земельна ділянка по вулиці Коцюбинського ще з австрійсько-польських часів належала саме цьому закладу, розповідає директор Коломийської гімназії Йосип Матковський.
Ми виставляю загорожу, вона офіційно належить.
Після створення Інституту управління природними ресурсами її передали вже цьому вузу для облаштування належної інфраструктури.
Хочуть повернутися до первинного її призначення, тобто, власне, створювати тут власне базу і для інституту, для розвитку його інфраструктури. Тобто почати знову таки спортивної бази, і вони мене питали, чи їх підтримую. Звичайно, якщо це буде таке призначення, то я, звичайно, підтримую їхні починання. Хай би створювали. Як буде створена тут спортивна база, навчальна база, це буде для нашої молоді, для наших дітей, в тому числі і для гімназійної молоді.
Йосип Матковський пригадує, сад, який був колись на цій ділянці, свого часу приносив користь і плоди, але він старів, тому його так чи інакше треба було зрубати. І якщо тепер тут діятиме навчальний комплекс, це піде лише на користь містові.